Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я вам покажу свої покупочки, те, що я придбала за останній час. Я хотіла вам відзняти пусті баночки і відзняти покупки разом, але бачу, що вийде дуже довге відео, тому не хочу, щоб було довге. Поділюсь окремо. І так, що я купила? Я вам покажу сьогодні. Перше, що я вам покажу, це ось ця серія від Rituals. Мені в адвенті від ASOS попався скраб для тіла. Ось такий. Я вже ним користувалась. Ось такий скраб. Я вам покажу. Він дуже класно пахне. Мені так сподобався запах, що я вирішила купити велику банку і вирішила одразу купити всю серію. Він масляний, після нього залишається такий, як масляний наліт на тілі. Тому, якщо ви не любите так, щоб у вас залишалось на тілі масло, то тоді я вам його не рекомендую. А якщо ви любите, щоб у вас була зволожена шкіра після миття, то моя рекомендація. Ось такий купила рефіл. Рефіл купила, вони дешевше були рефіли, але <laughs> я викинула коробку від крема, тому рефіл в мене поки що рефіл, потрібно купити знову крем. І ось таку купила пінку. Вірніше, пінку я не купувала, вона мені йшла в подарунок. Я хотіла купити, потім думаю, да, наступного разу куплю, бо в мене ще є. У мене була ось така жовта, я вам покажу її в баночках пустих і розкажу. Розкажу, який запах. І ось ця серія мені дуже сподобалась. Тут ненав'язливий запах, приємний. От на зиму саме те, що потрібно. Та й мені здається, що і на літо. Вона така нейтральна серія, там є світло-зелена, то вона не смачно пахне. А ось ця Джингл дуже смачно пахне. Хто не пробував, рекомендую. Так, наступне, що це у нас ось цей крем від фірми No Cosmetic. І я надивилась реклами, як завжди, від блогерів, і вирішила собі також придбати цей крем. Ну, про нього такі відгуки, що ніби він дуже схожий на ось цю сиворотку від Estee Lauder, і що він восстанавлює мікробіом шкіри, що в кого там є прищики, нерівності на шкірі, що він заживляє і робить дуже красиву, гладеньку шкіру. Будемо пробувати, потім розкажу вам в пустих баночках, чи так це насправді, чи ні. Хоча в мене з шкірою зараз немає таких проблем, як в юності, тому не знаю. Ну, скажу, по крайній мірі, чи він забиває пори, чи не забиває. Ну, Такі відгуки фантастичні, що ніби він просто лікує і робить шкіру перфектною. Фантастичний. За 20 євро самий ідеальний. Наступне, що я придбала ось таку теракоту від Guerlain. Це у нас тональний крем. Я купила собі п'ятий номер, нейтральний. І, мабуть, ще куплю якийсь темніший і буду змішувати, тому що я світлошкіра. Давайте я вам покажу. У мене від Guerlain є консилер, і це найкращий консилер, який я тільки пробувала в своєму житті. Мені жоден консилер не підійшов, скільки я не пробувала, а цей підійшов ідеально. Дивіться, я вам покажу. Тональний. Тональний я ще не пробувала. Можливо, якщо вам цікаво, я поділюсь, які в мене є тональні, тому що він в мене не один. Я люблю пробувати, як вони лежать на шкірі. І на різну погоду я різними користуюсь, тому, якщо вам цікаво, я можу поділитись. Він перекриває легко, але плотно, тобто, якщо у вас там є якісь прищики, покрасніння, то він класно перекриває. Ось така покупочка. Наступне, що я вам покажу, я купила помаду від Valentino. Ось такий колір 123R. І <laughs> класно пакування таке кайфове. Дивіться, яке пакування. Ось так логотип у нас є. І ось так вона виглядає. Давайте я вам покажу. Не хочу зараз. Ось такий колір. Помада сама по собі класна, матова. Ну, відгуки про нього дуже класні, і вона така на магнітику і приємна. І тут міняються ось ці рефіли, і у вас залишається тільки одна ось така коробочка. Класно виглядає, стильна така, стильова, симпатична. Ще мені сказали, що від Dolce Gabbana класні помади сатинові, але я хочу купити собі Gucci, але я не знаю, де її куплю. Я там слідкую за одною блогершою, вона візажист і показувала від Gucci класні нюдові помади. Ще є в Наташі Дінони I Need a Nude, теж мені подобається. Можливо, її куплю. Наступне, що я вам покажу, це ось такі лаки. Я перестала користуватись гель-лаком уже років 4, як не користуюсь, і я перейшла на лаки. В своєму житті я перепробувала дуже багато всього, так як я в минулому майстер манікюра, і я користувалась, мабуть, всіма лаками, які тільки можливо, і шелаки, і спеціальні лаки, які гелєві, і що тільки в нашій житті не було, і умні емалі, і так далі. Але відкрила для себе Шанель одного разу, пішла, купила. Да, дорого, але покриття В один слой. Я не знаю, що воно робить, але воно лікує нігті найкраще за всі лаки, які тільки є з ефектом ніби лікування. Ось Шанель купуєте, красите, і у вас нігті відновлюються, і у вас нігтєва пластина дуже красива, тверда, вишукана, і нігті дуже красиві. Я купила собі базу і купила собі 111 колір. Ось такий. Раніше я купляла тільки один лак і лаком користувалася, він не дуже класно тримається, тому я зараз купила базу плюс лак, взагалі топчик. Ще треба топчик купити і буде топчик 100%. Класно, рекомендую. Да, він коштує 33 євро, але настільки, наскільки його хватає, його хватає більше, ніж на півроку. Один манікюр, там шелак, стоїть зробити 30 євро, да? А тут на півроку вам процедури вистачить. І останнє, що я вам покажу, це ось такі мої покупочки від Estee Lauder. Я затарилася Estee Lauder, тому що вирішила трошки напітати свою шкіру. Ось такий я купила лосьйон від Estee Lauder Re-Nutriv. Це в них для глибинного зволоження, для відновлення і так далі. Ну, я не знаю, що там лосьйон зробить, він у мене ще запечатаний. Ну, я прочитала, що він класно зволожує шкіру і гарно лягає, і ще він такий красивий. І я просто вирішила себе побалувати, от і все. І наступне, що це в нас сиворотка. Сиворотку я купила, тому що... Сироватка, взагалі-то на українській мові правильно говорити. Сироватку я купила, тому що вона класно відновлює мікробіом шкіри. Ось якщо їх разом з'єднати в уході, це фантастика. Шкіра класна, вона напітана, крем пахне. Ти його коли наносиш, ти отримуєш задоволення і кайфуєш від процесу от цієї рутини вечірньої там, чи вранішньої. Тому, хто не пробував, рекомендую. Але купуйте в офіційного представника, тому що зараз стільки підробок, те, що я бачу, ну, підробляють, мабуть, все, що тільки можна і не можна. Так само і ось цю сироватку також підробляють. Практично вона один в один виглядає. Вона ось так має виглядати, зараз я вам покажу. Вона стоїть, ця капелька, вона нікуди не тікає. А якщо вона не оригінальна, то ця сироватка, вона розтікається. А тут, бачите, навіть я згинаю руку, і вона зараз так поступово, поступово, бачите, вона практично не тече. Класно зволожує і пахне так. Фантастика.
Ось такі в мене були покупочки. І ще я вам покажу, мабуть, крем. Ні, крем не буду відкривати, тому що в мене зараз ще є в обіході кадалі. Я користуюсь ось такою серією, я вам покажу. Це я приготувала для пустих баночок. Ось такою серією користуюсь. Зараз Кадалі Premier Cru. Він на вечір класний, а зранку він не підходить для рутини, тому що він залишає такий, ну, ніби як плівочку на шкірі. Тому я користуюсь ним тільки на ніч, а ось цією серією почала користуватися зранку. І це фантастика. Зранку я встаю і біжу <laughs> першим ділом для того, щоб вмитися швиденько і швиденько навести красу. Ось такі в мене були покупочки. Якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І до наступних відео. Бувайте, пока-пока!